Коридор. Туалет. Душові. Кімната. Живуть дві сім'ї, по дві людини. Їжу, яку пропонують, це їжа з магазина. Ось це їжа, яка пропонується з магазина. Ось це їжа, яку дають. Це свій термос. Булок. Дивіться, скільки дають булок. Закармлюють булками, щоб люди не схудли. А тепер дивіться, оце багаж з двох сімей. Однієї сім'ї багаж і другої сім'ї багаж. Вигляд з вікна. Оце адмінбудівля. Ідемо по коридору далі. Другий коридор. Другий коридор. Ось сюди виводять біженців. Ось виводять біженців на вихід. Сьогодні вранці дуже багато людей виїхало. Ось туди виводять біженців. Ось туди вони пішли. Другий коридор. Коридор номер два. Кімнати душові. Wi-Fi є.
Навіть інструкція протипожежна. Ось такі коридори. Ось такі лестниці. Угу, тут навіть відчинено. Ось так. Ідемо далі. Зараз покажу ще один санвузол. Ось зранку був дуже великий виїзд біженців, українських, до речі, тому що ці дні попередні вивозили не українських біженців. Ось такий туалет. Жіночий, душові. Майже всі душові не зачиняються. Туалет також не зачиняється. Там теж туалет, але зайнятий. І це туалет. Ну, миють регулярно, тут нічого не скажеш. Антисанітарії немає, я ніколи не бачила антисанітарії. Дзеркала алюмінієві. Знову повертаємось там, де ми були. Вийдемо зараз на інший поверх. Кімнати, кімнати зачиняють, потім відчиняють і поселяють біженців. Відносно мало тепер залишилося біженців в цьому лагері українських на сьогоднішній день, але вони весь час прибувають і від'їжджають. В оцій кімнаті є туалет і душ, і тут вісім ліжок. В оцій кімнаті також вісім ліжок. Угу.
Ось це навіть ігрова кімната для маленьких діточок. Маленькі діточки тут граються. І це ігрова. Тут великі ігрові кімнати, ну вони чималі. Дуже все оснащено для діточок. Там люди отримують білизну. Масковий режим вимагають. Ось так. Розклади. Все німецькою мовою. Хочеш — перекладай, якщо не знаєш, вибачте. Є російськомовні волонтери. Ось українською є. Ось так. Це я обходжу майданчик дитячий з різних боків. Тут є навіть пральня і можна прати білизну. Але в окремі години безкоштовно, хто живе довго, а вся інформація, всі питання, треба йти на відділ інформації, і вони нададуть повністю, якщо вас зрозуміють, вони нададуть вам всі дані, що вас цікавить. Ось, да, дуже цікаво. А оце ми доходимо, отам прямо вихід, отуди, отуди прямо вихід. І справа в тому, що там К П П, хочу наголосити, що забирають всі гострі, ріжучі предмети.
Ось це вхід у сквер. Тут дуже багато лавочок. Бачите, все дуже охайно тут, все прибирається. Ось так. Між лавками також збережена дистанція. Ось такий сквер. Оце столова. Тут приймають з тваринами. Ось такий сквер. Ось так от. Тут навіть зайчика я бачила, до речі. Зайчик-пострибайчик тут скакав.
Ні, я так поняла, що вони приїхали за день до нас.
Це, я так розумію, чиєсь уже приватне житло. Ось така колюча проволока. Я не знаю, навіщо ця колюча проволока. Щоб нас лякала чи що. Не можу нічого сказати.
Що воно где-то в лагері ще.
Люди говорять по питанням різним, по своїм. Всіх турбує одне. Я наголошую, що це центр прийому біженців первинний, первинного прийому біжен-, біженців. Це так він і називається. Центр первинного прийому біженців, якщо українською казати. Місто Карлсруе, земля Баден-Вюртемберг. Ось так. Ось ми прямо дивимося, це вже ка пе пе. Ось там, там, де приймають людей. Я не знаю, що це за палатка. Ось. Але ось такі приміщення якісь є. Скоріше за все, це якесь службове приміщення. Не знаю. Але це реально лагерь, табір, да?